Встановлює нові контейнери для збору сміття комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім за побажанням своїх абонентів та з метою покращення надання послуг.
Було багато є пропозицій, щоб замінити ящики, які до цього були ємністю нуль сімдесят п'ять куба, на ящики євростандарту один і один куба. Тому що ці ящики дозволяють, щоб не було і лишніх запахів, і коти, і собаки, і тому подібне, не розносили це сміття.
Першими отримали контейнери для сміття європейського зразка мешканці молодіжного житлового комплексу по вулиці Струтинській.
Люди в нас такі свідомі, гарно платять. Ми на сьогоднішній день абсолютно не маємо ніяких зауважень, не маємо ніяких претензій до ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Дуже гарно працюють. Жодних проблем у нас із ними немає.
Загалом підприємство налічує триста чотири сміттєвих баки, двісті тридцять дев'ять з них вже європейського зразка. Однак цьогоріч керівництво вирішило обновити усі засоби для збору твердих побутових відходів. Кошти на придбання ста нових контейнерів виділила міська влада. Вони обійшлися у двісті п'ятдесят тисяч гривень. До того ж, у дві тисячі тринадцятому в комунальному підприємстві ка те пе сімнадцять двадцять вісім покращився фінансовий стан. У порівнянні з минулим роком доходи зросли більш ніж на чотириста тисяч гривень. А ще тут вчасно сплачують податки та виплачують заробітну плату працівникам.
Були колосальні борги, було купа проблем. ка те пе починає, ну, процвітати ще, можливо, слово не зовсім підходить, але розвиватися в тому напрямку, як нам потрібно. Безумовно, з нашою допомогою. Ми дали декілька, ну, суттєві кошти для того, щоб погасити їхні борги. Борги. Борги, до речі, були, чесно кажучи, через дурну голову, тому що в свій час була піднята ціна на захоронення твердих побутових відходів, а тариф не скоригували, і через сто мільйонів борги назріли. Зараз ми ці борги потихеньку гасимо. ка те пе працює з прибутками.
Цьогоріч у підприємства з'явиться ще й два нових сміттєвоза. Їх замовили у Кременчуці. Коштують ці автомобілі більш ніж мільйон гривень. Незабаром, говорить керівник ка те пе сімнадцять двадцять вісім, підприємство встановлюватиме ще й контейнери для роздільного збору сміття, адже вони співпрацюють із Рівненським сміттєперероблювальним заводом. Катерина Мунгачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.